Наша Україна надзвичайно прекрасна держава. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про гостинне місто Ужгород, яке знаходиться в мальовничому Закарпатті.
Ми довго думали, про що саме вам розповісти, адже у нашому місті є дуже багато різних цікавих та визначних місць. І тому ми обрали його найбільшу родзинку – це Ужгородський замок, згадки про якого ще датуються 9 століттям.
В замку дуже багато цікавого і водночас загадкового. Почесний факт з історії Ужгородського замку: після зміцнення другетами він ніколи не був узятий штурмом, незважаючи на численні спроби. Ужгородський замок оповитий купою різних легенд, і одна з них – це є легенда про Білу Діву. Тож наш висновок.
Обов'язково приїжджайте в Ужгород, тому що це просто неймовірне місто з неймовірними цікавими місцями, і вам треба обов'язково всі відвідати. Адже ми вам розказали всього лиш про малесенький відсоток, всього лиш про один Ужгородський замок. А тут стільки всього цікавого, тому обов'язково приїжджайте. Пізнаємо країну разом, усе буде добре. Миру нам усім!
Миру нам усім!